Бажаєте знайти за кілька кліків надійну ай ті-компанію, котра розробить для вас потрібний софт. І все це без гарячих контактів, зайвих годин чи навіть днів пошуку в мережі і непотрібних посередників. Все це легко зробити, якщо у вас є інтернет, електроенергія і доступ до продукту YC Market.
Авторизуємось в системі. Обираємо потрібні фільтри, зокрема діючі компанії з достатньою виручкою та обов'язковими контактами. Але головне в пошуку айтівців – коди видів економічної діяльності, себто кведи. Тиснемо туди, знаходимо розділ «Інформація та комунікації» і вказуємо бажані сфери. Я оберу такі. Ну а ви можете звужувати пошук, позначивши більшу кількість кведів. Після вибору всіх фільтрів та сортування видачі клікаємо «Застосувати фільтри». Чекаємо кілька секунд і бачимо коротку аналітику у сфері ай ті в Україні. Гортаємо нижче і знаходимо там потенційних розробників з контактами. А щоб отримати більше інформації, клікніть на птаху. За необхідності ви також можете завантажити файл Excel для зручнішого опрацювання даних.
Все. Щойно ми з вами за пару хвилин знайшли вичерпний список підрядників, котрі можуть виконати ваше завдання. І тепер залишилось, напевне, найважче – обрати того, котрий влаштує саме вас. А надійність обраних, до слова, можна перевірити в системі YouControl. Відкриті дані вам на поміч. А на тому все. Віримо в зе ес у, перемагаємо і перевіряємо з YouControl, а ще шукаємо YC Market.